Всім привіт, незламний оптиміст з вами. Наразі я пишу декілька сценаріїв для своїх нових відео, проте скоро вже кінець сезону, а я ще не про всі данжики випустив відоси, тож треба виправлятись. Сьогодні ми з вами вирушаємо на Дренор і навідаємось до Shadowmoon Burial Grounds. Це традиційне місце поховання для багатьох поколінь клану Тінистого Місяця. Зневірений вождь Нерзул у розпачі пожертвував кожним духом свого клану задля того, щоб здобути силу. І тепер поневолені пращури живлять темні ритуали, які можуть затягнути всю планету до безодні. З самого початку нас зустрічатимуть боунмендери зі скелетиками. Нам треба обов'язково збивати каст Shadow Mend, щоб не дати їм відхилитись. Кістяні поганці ну дуже боляче навалюють по танку, краще, звичайно, їх кайтити. Аберація Void Spawn особливих клопотів не завдасть, можна лосати A O E дамаг від Void Pulse. Ну а про те, щоб не ловити Void Zone, я думаю, можна не казати, правда? Defiled Spirit телепортується за спину до гравців і кастує Cry of Anguish. Просто відходьте від них. Лоялісти лише автоатачать танка, але не дуже сильно. Павучата то взагалі не проблема, і до першого boss нових мобів на нашому шляху не буде. Садана Blood Fury. Ця панянка знається на чаклунстві не гірше Нерзула. Коли шепіт темної зірки почав долинати до клану Тіни Місяця, Садана однією з перших разом з вождем пішла на його поклик. Саме вона прикликала духів потойбіччя для своїх темних цілей. Битись ми з нею будемо у ритуальному колі. Не зачіпайте фіолетові печатки на підлозі, бо продамажить. Хілерам варто звернути увагу на Whispers of the Dark Star. По групі в цей час проходить чималий damage. Протягом бою вона спавнить над головами у гравців кинджали. Треба відійти, щоб не зловити зайвий дамаг та не торкатись void зон, що лишаються після приземлення. Час від часу вона кликатиме душу і спробує витягти її життєву силу. Цього ада треба зафокусити якнайшвидше, інакше Садана полікує себе. Кидайте стани, сповільнення, коротше все, щоб не дати їм зустрітись. Важливий момент, коли boss починає каст Dark Eclipse, потрібно на внутрішньому колі швидко знайти світлу рунку і стати в неї, щоб отримати щит, інакше ви сто відсотків помрете від дамагу. Кожен має обрати свою руну, вдвох в одну зайти не вийде, зважайте на це. Повторюємо до перемоги. Спускаємось нижче печерками. Моби тут цікаві. Домінатори можуть взяти нас в контроль, але найважливіше, що вам слід запам'ятати, збивайте духом Death Blast. На Fortified тижнях це ваншот. На підступі до другого boss і довкола нього на землі лежатимуть плити. Там доволі широкий range, і зайшовши туди, ми прикличемо душу, яка буде нас бити. Будьте обачні. Коли Нерзул розітнув полотно реальності і відчинив прохід між світами, злий дух Нхаліш проліз до нашого світу в пошуках поживи. Зітканий з чистої темряви, цей монстр прагне поглинути все живе, що трапиться йому на шляху.
На цього boss не раджу витрачати героїзм чи подібні йому ефекти. Бій доволі простий. Boss буде кастувати Void Blast перед своєю мордою, танки не розвертайте його в групу. Коли boss прочакловує Planar Shift, тікайте від нього чимдуж, бо він затягує всіх до виру безодні. Пробиває доволі потужно. Нхаліш забирає нашу душу і телепортує нас до іншого виміру. Потрібно вбити свою проекцію і клікнути на неї, щоб повернутися з вигнання. Зробити це треба швидко. Нас буде поступово дамажити, поки ми цього не зробимо. Але коли вийдемо, то отримаємо потужний баф на дамаг та відхил. Потрібно буде ухилятись від Void Devastation. Boss буде розкидатись Void зонами. Не ловіть і не зачіпайте. Враховуючи бафи, впоратись з цим негідником буде нескладно. Головне – не рухати могилки, що розкидані довкола. Нащо нам додаткові афікси? Просуваємось далі. По дорозі розвалюємо адів, з якими ми вже встигли познайомитись. А от трошки далі на нас чекатиме доволі різнобарвна компанія – павуки та кажани. Обов'язково кікайте павучку Necrotic Burst, інакше повісите болячку на всю групу. Кажанам також слід збивати касти, але павукани в пріоритеті. На мосту ми зустрінемо двох хробаків-переростків. Серйозних проблем не завдають. Відходьте від місця, куди вони вдарять, і заливайте кажанів, що налетять нас бити. Оце гігахробак, схожий на boss. Ну, власне, це і є boss. Бонмау. У цієї істоти взаємовигідні відносини з Нерзулом. Той згодовує йому трупаки після ритуалів, а це страховисько охороняє вхід до таємного святилища. Зручно. Чи то мені так здається, чи то дійсно так і є, самий нудний та довгий encounter за весь данж. Ухиляйтесь від удару по платформі протягом всього бою. Доволі часто boss буде пробувати затягнути нас до себе в пащу. Ставайте в void-зони, які boss час від часу створює. До речі, краще всім знаходитись біля boss, щоб він плювався сейф-зонами поближче, адже мілішникам також треба діставати до цього мерзотника. Пам'ятаєте двох хробачків, яких ми били на мості? Ото вони теж вирішили завітати на свято. У них всього по двадцять відсотків здоров'я лишилось, тому раджу їх швидко залити. Бо як всі троє почнуть битись об платформу, можна і не встигнути ухилитись. Хілерам варто підліковувати союзників, коли ми ховаємось від притягування, а танку обов'язково слід завжди бути поруч з boss. Він, до речі, пірнає і вилазить з іншого боку платформи. Реагуйте бігенько. Якщо раптом вас таки з'їли, просто пливіть до вихора, щоб повернутись назад на платформу. One eternity later. Можна йти далі. По дорозі зустрічаємо добірний тришак у вигляді павуканів та кажанчиків. На фортіку нам дуже боляче, особливо якщо рагулі тімейти не кікають касти. А ось ті двоє парубків – це справжня перевірка для хілера. Тут немає де залосити damage, тому залийте швиденько одного, щоб полегшити хілу роботу. Ну і ухиляйтесь, звичайно, від вибухів. Так, тепер до святилища. Навалювати паскудному орку, що прирік свій клан на прокляття. Він жадав сили, щоб бути гідним Залізної Орди, проте здобув лише відчай.
Цей boss має лише три абілки, і незважаючи на це, люди досі вайпаються на ньому. На гравці, що знаходиться найдалі від boss, буде спавнитись Omen of Death. Потрібно миттєво відійти від цього місця, войда дамажить сильніше, коли стоїш поруч з нею. В широкому конусі перед собою Нерзул кастує Malevolence. Окрім страшного демеджу, воно ще й вішає дебаф, який ріже нам п'ятдесят відсотків шкоди, тому уникайте обов'язково. Нерзул починає ритуал кісток. Від одного краю платформи до іншого починають маршувати скелетоси, зв'язані між собою магічним ланцюгом. Потрібно дуже швидко обрати одного і зафокусити, щоб відкрити для себе прохід. Якщо ми зачіпаємо скелетів чи темний слід, який за ними лишається, нас починає вбивати дотка. І якщо чесно, мені лише декілька разів, використавши всі сейви, вдавалося врятувати гравця від цього демеджу. Тож завчасно визначайте, яку ціль будете бити. І на цьому ми залишаємо землі погребінь Тіни місяця. Але обов'язково сюди повернемось, адже данж по відчуттям найлегший з поточних. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, моє відео було корисним та цікавим. Як завжди, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі, ви найкращі, мої любі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати волонтерам. Разом переможемо. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!